Ось так от підготовочка йде до посіва. Травим. Коротше, не все так гладко, як хотілося. Обірвало бег, лопнув, не видержав. Мабуть, трошки перегрузили. Відра приготовили, погнали работать. Так, друзі, розпочалась моя посівна кампанія. Після льону зайшов сіяти. Сівалка Титан, трактор Lovol. Трактор той, що на автопілоті. Зараз покажемо назад, як будемо йти, як він веде сам. Вологи достатньо, на завтра знову дожді. Хоча б вспіти цей пай засіяти вісім гектарів. Зараз подивимося, як вона тут ложе. Зверху нічого немає. Уже добре. За колесами, за прикаткою не викидає. Чи прикатка не викидає, вірніше. Ну, ось на таку глибину. Сантиметра три десь вийде, де два. Ну, глибоко його і не планувалось залажувати. Будемо ждати бистрі, бистрі всходи. Ось воно все, в общем, є. Далі де тепло там. Через пару тижнів до двадцяти трьох градусів обіцяють. Будемо чекати на бистрі сходи. А, ще ж забув один момент, йо-моє. Поки телебачення безкоштовне, комусь сьогодні день народження. Не можу не привітати. Успіхів, урожаїв. Нехай нарешті закінчаться дожді, щоб скосити сонях, а то в нього щось трошки не виходить з цим. Погода, вірніше, не дає в нього все виходить. В общем, удачі в нашому нелегкому ділі. Так, що далі? А що далі? Вчора я це все закультивував і пішов, приїхав додому і пішов дождик. Думав, уже все накрилось. Ось так от вологи у нас тут.
Але вирішили сьогодні йти працювати, тому що завтра вже може бути пізно. Пройде дощ, прийдеться потім знову культивацію робити. Так що працюємо, далі буде. Так, ну що, дивимося, як веде наш автопілот. Сам ось, бачите, ніхто нічого не трогає. Це для тих, хто на вентилятор накидує, що це безполезна штука, що він погано працює. Все він круто працює. Камера навіть є. Видно, що там, звісно, трясе, але воно сівалку видно. Сиро на прикатку набирає, ну пробиває їх, потім вони починають крутитися. Ну, треба сіяти, нема вибору. Вон там, бачите, було застряло, зараз пройшло. Все добре. Да, автопілот супер. Веде чітко. Сантиметри я ті, звісно, два з половиною не міряв, але іде прикольно. Рекомендувати можна. Ще до розворота не дійшли, але я думаю, зараз Олексій поюзає трошки цю систему, почне він сам і розворачувати, розвертатися. Так що ті, хто кажуть, що це все не потріб, в принципі, я і сам люблю на вентилятор підкидувати, людей пороздражати. Але коли воно працює, то воно працює. Нюанси сівби по льону. На висівні набиває нитки, і вони перестають крутитися, починають загортати. Он так містами. Приходиться їх чистити, ці висівні. Але це може на два круга раз ставати. От весь нюанс по льону, що його потрібно палити, згрібати у валки. Коротше, є проблемка незначна. Але нічого.
Починається дощик. Не знаю, що навіть говорити в цій ситуації. Я вже заморився сюди їздити. То я закультивірувати не можу, то я не можу всіятись. Коротше, біда якась. І так, незначна хмарка, але ляпає. Дощик нас оминув начебто. Це круто, радісно навіть. Для тих, хто попередні ролики не дивився, у нас по, по цій сівалці у нас стоїть міжряддя двадцять сантиметрів. Якщо б воно було п'ятнадцять по стандарту, вряд чи, навряд чи б ми змогли б зараз сюди всіятись. Так що є в цьому сенс, щоб не глушити сошники один через три, густо-пусто там сіяти. Можна просто роздвинути їх на ширину двадцять сантиметрів. І вийде у вас, ви раніше можете зайти сіяти. І результат, в принципі, хто хоче поекспериментувати, повинен бути другий. Сходи покажуть, верніше жнива покажуть. Трошки, трошки невдобно знімати, вітер, може мене й не чуть. Ось так вона веде. Це зараз на висівному практично. Це автопілот. Іде чітко. Ну, коли будуть сходи, в принципі, я от зніму, там все буде видно по стиках, як воно пройшло. Ось вам і посівна на півдні України. Наче все проходило, не досіяли, коротше, два гектара, мабуть.